Дівчатка, я думаю, ви також маєте таких людей у вашому оточенні, які от ви, вас там питаються, як ваші справи, і ви там пиш, там кажете, там, чи пишете, коли там вам там пишуть в смс-повідомленні. І ви відповідаєте, що в мене взагалі все нормально, якби все класно. І тут понеслась, що а в мене все так погано, а мені вже це все набридло, і оце тако без кінця, і без краю, і це вже не закінчується, і ви це слухаєте. І питання до вас. А чому ви це слухаєте? Чому вони мають зливати в ваші вуха ці помийки? Просто потрібно перестати спілкуватися з такими людьми, які вам заливають весь негатив в вуха, а оточувати себе людьми тими, що вас наповнюють, які скажуть вам добре слово і за вас порадіють.